Слили, нужно как бы понимать, что это не совсем так, потому что
Ні, ну дивіться, якби,
Ні, ну
ощущение есть.
ну дивіться, Верховна, Верховна Рада Криму була захоплена невідомими зі зброєю.
ми це не обсуждаємо, ми просто сказати можемо свою думку.
Ну да, да.
Це були терористи, фактично. Я їх так і називала на першому етапі.
Так, так, так.
Да.
Якби була проведена антитерористична операція, питання було б знято. В зародишу.
А, я згадала, як це було.
Розумієте, про що?
Потім, е, начебто, е, під нікого не пустили, а Верховна Рада Крима вибрала цих, і це було вже так, як якось вони вже вибрали.
Штурманули вони, штурманули. Так. Це вже війська війшли, вони, вони
Да, вже все, і вже не можна було
А, а С Б У было,
заблокували всіх.
Я чому, а я чому, я в чому хочу це сказати?
извините, не, не наше дело.
Чому ми, значить, почали згадувати? Тому що треба знов таки, може зробити якусь інформаційну таку подачу, щоб ці люди не відчували, що їх просто кинули, а що не було можливості зробити це якось
Конечно.
Тобто їх духом підняти.
інакше. Трошки підняти їх дух, розумієте, щоб...
Духом підняти.
Питання в тому, що, ну,
Что это не значит, что не хотели, не смогли, не успели, потому что не было правительства, потому что С Б У было пророссийским, потому что С Б У было в Украине пророссийским, а до Крыма они физически при отсутствии правительства не могли это
Да, да, да. Да, да, да. Тобто я...
ні, ну просто далі, далі йде ціла, ціла низка питань, яка так само стверджувала людей в цій думці.
сделать. Конечно.
Тобто перше було те, що не зняли, ну, в той самий момент, коли треба було, не зреагували раз.
Ну да.
Потім пішло накопичування військ, нуль на маску, два. Ну реально.
Так, так.
Хто, хто приїхав, коли було накопичування військ? Я пам'ятаю Порошенка.
Ну, Порошенко, але що одна людина може рішати це питання?
Ні, ну що таке?
Ні, таке вони його закидали, вигнали.
Ні, що таке Порошенко, да?
Коли, коли військове втручання пішло.
Де Турчинов, де Яценюк, де, де всі, ну і так далі.
Ні, чекайте, чекайте, чекайте. Я чула таку інформацію, я думаю, що вона така правда, що е, два роки звозилися ці війська. Вони не прийшли двадцять тисяч в один день, чи два дні не прийшли.
Мови нема.
Вони там накопичувалися, накопичувалися, накопичувалися. А оскільки були проросійські, у нас військові, Ес Бе У, кажуть, навіть подавали, кримчани подавали запити до військових там кудись прокуратур чи куди, що у нас не звозяться війська, на них не реагували. І так, от, розумієте, легше.
Дивіться, там була, там була